Доброго дня усім! В університеті Лесі Українки традиційно відбулось чимало цікавих подій, про які ми хочемо вам розповісти у нашому дайджесті новин. Я його ведуча Тетяна Шевцова. шістнадцятого січня в університеті Лесі Українки відбулось урочисте вручення дипломів магістрам. Цьогоріч випускниками магістратури стали тисяча триста вісімдесят чотири студенти. Привітати вчорашніх студентів із закінченням півторарічного навчання прийшли батьки, друзі та рідні. На врученні дипломів також були присутні ректор Анатолій Цьось, проректори, декани факультетів та викладачі. Почесними гостями заходу стали голова Волинської обласної ради, заступник голови наглядової ради університету Григорій Недопад та заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Міністерство освіти і науки України оприлюднило наказ про затвердження персонального складу Ради з питань співпраці з органами студентського самоврядування. До складу увійшли представники студентських організацій закладів вищої освіти України. Їхні кандидатури були обрані на основні позиції органів студентського самоврядування. Представницею нашого університету стала студентський декан факультету психології Анастасія Маковецька. двадцять другого січня, у День Соборності України, у Луцьку відбулася акція «Ланцюг єдності». Традиційно в заході взяли участь і лесині люди на чолі з ректором Анатолієм Цьосом. За хорошою традицією, лучани розгорнули державний стяг та пронесли його від театрального майдану до площі Воз'єднання. Під час заходу присутні декламували патріотичні поезії. вісімнадцятого січня в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків відбувся перший луцький ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Участь у заході взяла і проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна. Присутні мали можливість поспілкуватися з ветеранами, почути про те, як вони реалізовують себе у цивільному житті. За словами організаторів, мета заходу – сприяння розвитку ветеранського підприємництва, підтримка ветеранських ініціатив та інтеграція наших захисників та захисниць у цивільне життя. Днями у Києві відбувся командний чемпіон України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. За підсумками змагань, студентка першого курсу факультету фізичної культури, спорту та здоров'я Уляна Степанюк виборола перше місце у бігу на шістдесят метрів. п'ятнадцятого січня було підписано договір про співпрацю Лесиного університету та приватної школи для дітей з України «Твоя школа». У межах угоди, укладеної з директоркою Оксаною Словік, сторони домовилися про можливість для студентів, які перебувають за кордоном, проходити навчальну та виробничу педагогічну практику дистанційно.
Це лише декілька новин з насиченого та змістовного життя лесиних людей. Детальніше про це і не тільки на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе!